двадцять сьомого листопада кожного року Україна святкує День заснування Національної академії. Відомо, що засновником Національної академії наук України був гетьман Скоропадський. Створення відбулось двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року під час установчих зборів. Першим президентом Національної академії наук України став Вернадський, вчений, геолог та геохімік. Також двадцять сьомого листопада – День захисту черепах. Дослідно це день усиновлення черепах, що відзначається щорічно двадцять сьомого листопада, створений для нагадування про багату спадщину та непросте існування однієї з найвідоміших істот на землі. Виникнення дат захисту черепах або дня усиновлення черепах переплітається з інформацією, підтримкою та пристрастю до цих морських чудес. В цей день народилися тисяча вісімсот шістдесят третій рік українська письменниця, активна діячка жіночого руху Буковини Ольга Кобилянська. тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік український письменник-фантаст, філософ, громадський діяч, автор понад двадцяти романів і повістей Олесь Бердник. тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік українська біатлоністка, призерка п'яти чемпіонатів світу Оксана Хвостенко.